Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua. На огляді інвалідний візок номер 246. Це у нас Dietz Primo Amico з шириною сидіння 39 см, але між підлокітниками у нас 38 см. А загальна ширина його 62 см від обода до іншого обода. Глибина сидіння 41, висота сидіння від сидіння до підлоги регулюється 40-52 см, висота спинки 42, важить він 20 кг і витримує навантаження 120 кг. Загалом, звісно, що всі функції в даному візку працюють. Він є дуже комфортним для людини, яка буде перебувати. Це за рахунок спинки, перш за все. М'яка регульована спинка, сидіння також м'яке, а також можливість регулювання підлокітників, ну і, власне, кут нахилу підніжок і їхня довжина. Проте є деякі, як на мене, недоліки. Це те, що трішки пожовтіла резина на колесах, але на її властивості це ніяк не впливало. Дивіться, от, і пробую відірвати, нічого в мене не виходить. І повірте, вона ще проїздить не один рік, ця коляска. Ну і треба взагалом її якби трошки відмити. Отже, підніжки. Вони складаються. Ось тут так, оп, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині, ось тут відкручуємо, і регулюється кут нахилу. Ось тут це робиться. Відкручуємо тут, а з іншої сторони, дивіться, тут от така от ручка. Плюс є ремінці проти зісковзання ніг з платформ. Передні колеса литі. Протектор є, проте він не досить великий, але цього буде достатньо. Ну, бачите, не такі, <laughs> не сильно гарний в них вигляд за рахунок того, що я їх просто не повитирав, бо дійсно просто не вистачає на все часу. Можна регулювати дане колесо по висоті, що десь змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса так само литі. Зберігся хороший протектор.
Ободи. Є царапини на ободах. Куди без того, але за рахунок їхнього покриття на них не сильно це, в принципі, видно. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Можна регулювати по силі затиску ось отут шестигранничком. З другої сторони все так само. Так, сидіння відразу кидається в очі. От така от, бачите, дирочка маленька пропалена. Ну, можете якось чимось її, не знаю, чи зашити, чи якусь латочку дати. Але загалом сидіння, до речі, однозначно рекомендую зняти. От викрутка викручується, і це закидаєте в стиралку, і буде набагато краще виглядати. Плюс позбавиться від неприємних запахів. Спинка заслуговує окремої уваги. Подивіться, яка вона м'яка, плюс там ще вона регулюється по силі натягу. Адаптивна спинка. А зараз, поки ми ще тут, покажу вам боковушки, все ціле. Так, ось тут розгледів таку, от бачите, невеличку тріщинку. Вона, по суті, нічого не впливає, але вона є. Я вам це маю просто показати. Підлокітники не вигорівші. Все окей. Вони, до речі, регулюються по висоті. Ось це відкручуємо і піднімаємо вверх. По глибині вони не регулюються. Так, йдемо далі. Дивіться, регулюється також. Давайте спочатку гальма. Ліве працює, праве працює. Також є можливість, дивіться, отут відкручуємо цей фіксатор і фіксуються ручки по висоті. Це для зручності для супроводжуючої людини. Дуже хороша штука, щоб вам, якщо ви вищого, наприклад, зросту, щоб вам не згинатись. Взяли, на потрібну висоту підняли і вже набагато комфортніше. А по висоті, ось тут у нас регулюється ось висота сидіння. Так. Спинка, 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 спинка. Ось, дивіться. Ось це послаблюємо, відліплюємо ці всі ліпучки. Людина сідає в таку позицію, як їй зручно, мається на увазі, відхиляється максимально, наскільки їй зручно, наприклад, назад, якщо вона любить трошки так втопитись.
Вона сидить, ви просто позатискали, позажимали знову всі ці. І якби вже налаштовано на ту позицію, в якій людині буде максимально зручно сидіти. Дуже хороша штука. Повірте, воно, спинка дуже багато чого рішає. І
Тут це мали бути в комплекті взагалі такі протиперекидання підніжки, але їх не було.
Проте їх можна застосовувати в іншому. Наприклад, нажимаємо, і якщо вам треба десь на якусь перешкоду виїхати, то це зробити легше, тому що піднімається перід. Ну, загалом все. Хороший візок, тільки кажу, заробити ось це, повитирати його, попрати сидіння і спинку, і він ще буде їздити і служити вам дуже довго. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео.